Вітаю вас на своєму каналі, і з вами знову я, Сашок, і компанія SEEK Global Network, міжнародна рекламна компанія, яка дає змогу заробити нам на перегляді реклами. Отже, сто двадцять п'ять доларів бонусу за шістдесят днів замість п'ятдесяти, як було на початку на запуску компанії, коли вона вийшла на ринок, пропонувала п'ятдесят доларів. Зараз бачу, що є в тому їй інтересно, людям цікаво, і дала сто двадцять п'ять, тобто п'ять пакетів по двадцять п'ять доларів, яких вивести не можна, але можна на них непогано заробити, як ми зараз з вами побачимо в моєму кабінеті. Незадовго є дуже гарна підтримка в телеграм-групі. Дам посилання на групу, на, на реєстрацію, на групу мою в телеграм-каналі, де можна задати питання, подивитися, як я працюю в тому проєкті і вирішити. Отже, посилання на реєстрацію залишу під відео, також залишу посилання на групу, в якій ми вчимось та розвиваємось, посилання на свій канал, якщо виникнуть якісь питання, можете зайти, подивитися, я там все викладаю, все показую, як я працюю. Отже, йдемо в кабінет, у кабінет і подивимося, які зміни в мене прийшли. Отже, бачимо загальний прибуток за місяць тридцять три долара, двадцять три в залишку, десять заплатив членство за місяць. Загальна кількість рефералів дев'ять, кількість пакетів маю п'ять рекламних. Так, давайте переглянемо, що події у нас на фінансовому плані. Перейдемо в профіль, звіт про прибутки. Давайте переглянемо звіт за останній, за останній день. Так, що ми маємо по вісімнадцять центів з кожного пакету, п'ять пакетів дев'яносто центів. Я довів реферала Надії, свого партнера Надія до бонусних п'яти пакетів на суму сто двадцять п'ять гривень, і за це мені дали винагороду по два п'ятдесят з кожного пакету. Отже, якщо ми можемо порахувати, це вийшло дванадцять п'ятдесят бонусу за запрошеного, якого я довів до е, отримання бонусу. Що ще в нас тут можемо побачити? Е, дивимося, перейдемо назад. Інформаційна панель. Продовжую, продовжую далі переглядати щоденно по десять сайтів. Не, не довгі, коротенькі сайти. По десять, по десять секунд кожен, десять сайтів, десять, сто секунд і маєте дев'яносто центів, хто допрацює до бонусних пакетів. Так, працюємо тут. Виставляю свої сайти на рекламу також, в яких проекти ставлю, рекламую, в яких я беру участь. Зараз я вам це також продемонструю.
Вийдемо на головну. І я вам покажу, як я ставлю на рекламу свої проекти. Ми тут можемо бачити в оголошеннях є сайт обміну трафіком. Ми заходимо сюди. Тут відображаються наші кошти, бали, точніше, які, які нам платять за перегляд реклами. Отже, бачимо, у мене шістдесят вісім і п'ятдесят і половина балів. Тут бачимо, які сайти я ставлю на рекламу. Давайте спробуємо поставити і наш сайт, на який я робив недавно огляд. Такий він буде у нас InvestClub. Керувати, призначити. Давайте зразу всі, я тоді ще заробимо. шістдесят вісім кредитів. Призначити. Все призначено, дивимося. шістдесят вісім. Все працює. Через деякий час можемо бачити, що вони будуть переглянуті. Отже, такі зміни в нас перейшли за недовгий час. Хто не, хто зацікавився, ще не долучився до нашого з вами такого заробітку на пасиві повному. Будьте уважні, слідкуйте за моїм каналом, ставте нагадування, підписуйтесь. В наступному відео я покажу вам більш докладно фінансову, ще там долучаться до мене партнери вже на підході. Буде більше партнерів, більше грошей, більше інформації. Дякую за огляд. Всього доброго вам. До зустрічі у наступних відео.